В цьому відео хочу вам показати, як в'яжеться ось така еластична резиночка, яка має охайний наборний край, схожий на фабричний.
Це у нас початок ряда. Одягаємо маркер сюди і в'яжемо перший ряд нашої резинки з імітацією фабричного краю. Перший ряд в'яжемо резинкою один на один, лицьова, виворотня до кінця рядка. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Як ви захоплюєте нитку, там, е, бабушкин метод, або який там є ще, дальневосточний, це вже не має різниці. Головне, щоб ви коли в'язали, ви не перекручували петлі. Перший рядок пров'язан, в'яжемо другий, і тут у нас починається та сама магія, коли ми перетворюємо звичайну резинку на резинку з імітацією фабричного краю. Як ми це робимо, як ми чаклуємо? Чаклувати будемо в лицьових петлях. Ми її захоплюємо не як звичайно, ось так, а з-під спиці, ось так, правою спицею ми ниряємо під полотно, захоплюємо лицьову петельку, знімаємо її зі спиці, ось так повертаємо на нормальне в'язання і надягаємо її знов на спицю і тут же її пров'язуємо лицьовою. Виворотню пров'язуємо звичайним методом, а лицьову незвичайним. Ниряємо, знімаємо лицьову зі спиці, обгортаємо так в'язання, винирюємо, надягаємо знов на робочу спицю цю петелечку, ось, і пров'язуємо її. Виворотню пров'язуємо звичайним методом. І знов лицьова, ниряємо, забираємо петлю, винирюємо, надягаємо знов петлю на спицю і пров'язуємо. Ось. Коли я казала, що не перекручуємо петлі, це ось що я мала на увазі. Так, лицьову ми зняли, повернули на спицю і пров'язуємо її ось так, розвертаючи наші дужки. Не ось так. Ось якщо ми так пров'яжемо, тут у нас петелька перекрутиться. А ось так. І точно так же з виворотньою. Не за передню дужку, бо теж перехрестяться ниточки, а ось так за задню. І так в'яжемо до кінця рядка. Так.
Лицьову нирнули, підхопили, зняли зі спиці, винирнули, надягли на спицю, пров'язали. Виворотню пров'язуємо звичайним способом. І так до кінця рядка. Другий ряд дов'язали до кінця. Ось, дивіться, як виходить. Далі третій, четвертий і п'ятий в'яжемо по колу резинкою, без усіякої магії. Просто лицьова виворотня, лицьова виворотня. Магія закінчилася у нас у другому рядочку. Все, продовжуємо лицьову виворотню. Виходить до шостого ряду. Третій, четвертий і п'ятий рядочок так в'яжемо.
Пров'язали третій, четвертий і п'ятий рядок. І ось так вони виглядають.